Також брат Еді хоче поділитися серцем, що саме Господь зробив в його житті.
Да.
Це теж надзвичайно дивовижна, особлива історія, як і в кожного з нас. Сьогодні особливий шлях і особлива історія. Кожен із нас сьогодні є особливим для Бога.
Амінь.
Тому відкриваємося для Бога.
Амінь, амінь. Добрий день, добрий ранок, церква. Знаєте, хочу поділитися, яке в мене було життя до Христа. І як Христос взагалі, ну, пастор сьогодні сказав такі речі, що Бог Батько, Він віддав найцінніше, і це найвеличніша ціна, це життя Ісуса Христа, Його кров за мене, особисто за мене, особисто за кожного з вас. І я розумію, ну от в Біблії написано, що це Христос сказав, що той, кому багато прощено, той більше любить, знаєте. І в мене така історія. Я був залежний з 12 років, і з кожним роком, мені зараз 36, я з 12 років вживав різні наркотичні речовини, пив багато, курив багато, матюкався. До 25 років я був взагалі злосним атеїстом, прям, знаєте, мені сатана нормально так нав'язав, що церква – це ворог, ну, православна церква контролює розум людей. Ну, це стосується кожної церкви, ну, на той момент, я так вважав, знаєте, і, ну, жив в прокляті, жив для себе, вживав, але, ну, розумієте, з кожним роком ставало все гірше і гірше. В 25 років я почав цікавитися духовними різними практиками. Знаєте, мені, ну, за це соромно взагалі, це дуже страшні речі. Я просто хочу засвідчити, щоб люди, вони, ну, ми ніколи не зверталися до таких речей, до магії, до всяких бабок, до там дідок, до колдунів, до магів, для окультизму.
Окультизму.
Я в 25 років почав цим дуже сильно цікавитися, почав вивчати прям там різні герметичні, там індійські, тібетські, там наші, ну, типу слав'янські, різну цю дрянь і чорну магію. І знаєте, я почав вже вживати наркотики для того, щоб, ну, і кайфувати, але ще стало для мене це як підсилення оцих окультних речей. І в певний момент, ну, все це продовжилось певні роки, і самі розумієте, воно як, ну, ми можемо наближатися до Бога, так само ми можемо ще більше і більше наближатися до диявола і пекла. І я вас застерігаю зараз, ну, Що і свідчу, бо я був у пеклі, от дійсно був тут жив, але я був зв'язаний з пеклом, різними контрактами, я знав всіх цих там, ну, більшість різних демонів по іменах, вони зі мною спілкувалися, це все реально. Можливо, вам здається, що це все сказки, міфи, я вам кажу, що це не так, це реальність, і оці всі відьми, бабушки, які там катають яйця, там, неважливо, всі вони, хоча вони роблять вид, що вони благочестиві, там щось Ісуса знають, вони його не знають взагалі. І вони працюють на пекло, вони працюють на пекло і зв'язані з ним. Так само був я зв'язаний з цим. І в мене були дуже такі, знаєте, такі моменти, прям, що я от уже, ну, зрозумів, з чим я зв'язався, і це відбувалося вже на багатьох роках, і там років 5 вже, коли це відбувалося, коли мені було 30, я зрозумів, що ну все, я чую, просто чую цих демонів більше, ніж людей, я бачу їх уже всюди, я, ну, знаєте, я навіть коли тверезий, тобто, ну, воно вже якби, ну, нікуди не дівається. І, знаєте, от просто ридав кожен день майже, плакав, кричав, взивав просто, от я дійсно кричав, допоможіть мені хоч хтось, от просто ночами плакав, і допоможіть мені хоч хтось, допоможіть мені хоч хтось. І от в один момент, я точно не пам'ятаю в який, мене просто, знаєте, таке, знаєте, от коли темно, темно і так погано, і тут отак от бах, і стає світло всередині, світ, і наче в кімнаті світло, і такий, знаєте, як, ну мене ж от зараз мурашки по тілу пішли. От в цей момент і мурашки, і от мене погано, погано, і тут бах, і як, знаєте, все міняється. І я чую голос, не бійся, я з тобою. Ну, я тоді не знав взагалі, хто це каже. Ну, зараз я розумію, що це Христос був. Він каже, я з тобою, не бійся. І знаєте, мені полегшало на той момент. І от з того моменту почалось вихід мій з того пекла сюди. І це, ну, продовжувалось, виходить, 4, десь 5 років. Зараз я повністю звільнений від цього всього.
Слава Богу, слава Богу.
Повністю. Перш за все, від окультизму, да, слава Ісусу. Але це був, знаєте, такий шлях, і от були такі моменти, я ж був невіруючою, проклятою людиною, Христа взагалі не знав. В церкві я, ну, 4 роки, але оці 2 роки, з 30 по 32, оці 2 роки була така боротьба іменно Христа за моє життя, і я не знав, що це він, я не знаю, хто це робив, розумієте? Тобто, але цей голос, він в самі важкі моменти я вживав, продовжував вживати, бухати. Зрозуміло, що сатана, ну, він не хоче відпускати того, хто з ним має контракт. Не просто там, а прямо от напряму з ним має контракт. Він не хоче таких відпускати. І Знаєте, от багато разів був цей голос мені: не бійся, я з тобою. Я не розумів, хто це. Він мені один раз сказав, я це запам'ятав навіть, де це було, це було біля мого будинку. Я отак от вийшов просто і почув знову цей голос. Він каже: ти прославиш моє ім'я. <laughs> Розумієте, я взагалі думав, яке ім'я, кого, хто це взагалі? А зараз я розумію, це Христос. І розумієте, наскільки це... От я його, ну я не знаю, хто, не знав, хто це, але він вже тоді до мене прийшов, він тоді вже був поруч, витягував мене. І я свідчу вам, що він дуже любить кожну людину так, і він за кожного з нас воює, за кожного з нас воює.
Амінь, амінь.
І я дякую йому, що зараз я звільнений від диявола, від пекла, від окультизму, від наркотиків, від алкоголю.
Слава Богу!
І це все його заслуга, я прославляю його. Я кажу, слава Ісусу Христу! За те, що Він звершив для кожного з нас і для мене особисто.
Амінь!
Дякую, дякую.
Едік, почекай секундочку, почекай. Я вважаю, що тобі дуже пощастило. Ви вважаєте так?
Дуже, дуже пощастило.
Да, що Господь, Він все ж таки тебе кликав. Скажи, будь ласка, крім голоса Божого, ти ж почув в свій час голос Божої людини. Як твій почався шлях? Так от коротко. Тебе запросила сестра з нашої церкви на центр, правильно?
Да, до речі, да, я це забув. Це була Марія Борисівна. Я з нею спілкувався. Вона була на той момент наставником Маргарити, дружини Максима Зайця. І вона тоді її наставляла, і я дзвонив до Маргарити, потім почав спілкуватися з Марією. І да, вона почала запрошувати мене на центр, якось іменно сюди. Бо я тоді був в проблемі, і у мене було дві реабілітації, не християнські, тобто, ну, соціальні.
Не допомогли вони.
Допомогли, але на короткий час. Оця пустота, що всередині мене була, вона залишалась якби без Христа. І да, Марія Борисівна запросила, потім я поспілкувався з Славіком і приїхав сюди. Приїхав сюди, да.
Така думка, друзі, слава Богу, що Бог сьогодні кличе через Божих людей, через церкву.
Амінь.
Як важливо сьогодні почути Божих людей, прийняти їх в своє серце і прийняти рішення змінити своє життя. Богу є діло для тебе, і Бог сильний змінити твоє життя.
Амінь.
Тільки Бог може перемогти сатану.
Амінь.
Ніяка атомна бомба, ніякими власними силами ми не можемо цьому простояти.
Амінь.
Тільки силою крові Ісуса Христа, тільки з нашим Господом ми можемо пройти всяке випробування і отримати свободу від всякої залежності.
Амінь. Амінь.
Тому, якщо ти сьогодні переживаєш таку скруту, маєш своїх близьких, рідних або особисто маєш залежність, спустошення в своєму серці, звернись сьогодні до Бога, звернись сьогодні до Божих людей, і Бог обов'язково Він явить свою славу і чудо саме в твоєму житті.
Амінь.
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 Давайте прославимо нашого Господа.
Амінь. Амінь.